Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. І як ви, мабуть, вже зрозуміли, сьогодні буде огляд акумуляторного інструменту від торгової марки PROCRAFT. Але це інструмент новий, отож має бути цікаво, не втрачаємо часу і вперед до огляду. І так, друзі, перший інструмент, який ми сьогодні оглянемо, це буде акумуляторна вібраційна присоска від PROCRAFT. Іде вона в такому пластиковому кейсі, отож відкриємо його і подивимося, що там всередині. Маємо інструкцію по експлуатації, маємо зарядний пристрій, а це означає те, що і акумулятор входить до комплектації, присоска. І так, друзі, дійсно, акумуляторна батарея входить до комплекту на двадцять вольт і на дві ампер години. Я думаю, що цієї ємності для цього інструменту буде, ну, достатньо на цілий робочий день. Отже, друзі, діаметр самої гумової присоски складає тринадцять сантиметрів, а сила на відрив е- складає сімдесят п'ять кілограмів, що є доволі таки непоганим показником. Сам механізм вібраційний, він виконаний з магнієвого сплаву, а ручка, за яку ви будете триматися двома руками, виконана з такого класичного прокрафтовського пластику. Ми маємо основну ручку, за яку ви будете утримувати присоску, до неї кріпиться також і акумуляторна батарея. І також є додаткова ручка для зручності, щоб можна було утримувати присоску, наприклад, з якоюсь тяжкою плиткою. Також на основній ручці ми маємо кнопку живлення, яка не тільки вмикає вібраційну машинку, а ще й перемикає на п'ять різних режимів вібрацій. І також є кнопочка внизу самої вібрації, при натисканні якої починає спрацьовувати сам вібраційний механізм. Також є ось такий додатковий штифт, який фіксує або блокує кнопку присмоктування, тобто вам не потрібно її буде постійно утримувати руками. Ви присмоктали плитку, зафіксували і вже можете відпускати, воно буде утримуватись в такому режимі. Ну, давайте увімкнемо нашу машинку. Ну, от перший режим вібрації, натиснемо. Вібрація є, але така ледь-ледь помітна для якихось делікатних робіт. Перемикаємо на другий режим. Тут суттєво вже зростає вібрація. Третій режим. О-о-о. Четвертий режим. П'ятий режим.
Можливо, ви чуєте якісь додаткові шуми, але це все воно, скажімо так, припиняється шуміти, коли а, ця гумова штука присмоктується. Тоді залишається звук самого моторчика, але на п'ятому режимі це, це, грубо кажучи, можна використовувати як вібраційний, е, вібраційний, як глибинний вібратор для бетону. Так, друзі, на цьому огляд вібраційної машинки закінчимо, тому що інструментів дуже багато, а часу у нас обмаль, тому переходимо до наступного. Наступний інструмент, який ми з вами оглянемо, це акумуляторний степлер. Називається він P E H двадцять, може забивати не лише скоби, а ще й цвяхи. На рахунок шифтів нічого не вказано. Шифти – це цвяхи без шляпок. Скоріше за все, що може, але в інструкції не написано. Тип скоби, який тут використовується, це шістсотий або шістсот шостий, а тип цвяха F. Якщо ви не знаєте, що це за скоби, де їх знайти, то це звичайні скоби для пневмостеплерів. Сюди вони підходять. Не такого ручного механічного степлера, а саме пневмостеплеру. Сюди вони підходять без ніяких проблем. Максимальна довжина скоби, яку може забити даний степлер, складає двадцять два міліметри, а от довжина цвяха тридцять два міліметри. Ну і продуктивність, як написано тут, двадцять скоб, скіб за хвилину. Відкриємо коробочку і подивимося, що там всередині. Інструкція по експлуатації. Скоба для того, щоб можна було кріпити його на пояс. Я маю на увазі степлер. Важкувата коробочка. Ага. Тут у нас... Ой. Тут у нас є цвяхи, щоб ми могли спробувати. І також є скоби. Тренувальні, скажімо так. Ось така пластикова насадка для носика, щоб ви не пошкодили якісь ламіновані поверхні. І, відповідно, сам степлер. Степлер такий нелегенький, вага без акумуляторної батареї складає два і один кілограми. Акумуляторна батарея і зарядний пристрій не входять до комплектації, але тут використовується звичайний акумулятор від ProCraft. Платформа одна, акумулятори підходять з будь-якого інструменту від ProCraft. З верхньої, ну, зверху самого степлера в нас знаходиться таке кільце регулювання, мінус-плюс, яке буде або сильніше, або не так сильно забивати цвях або скобу в деревину, або в той матеріал, який ви будете її забивати. Завантаження дуже просте, є ось така кніпочка, натискаєте її, витягуєте, скажімо так, магазин і заряджаєте сюди або цвяхи, або скоби. Ну, в принципі, все. Також є і стандартна для степлерів, стандартний для степлерів захист. Поки ви не натиснете носиком на матеріал, степлер не має спрацювати. Давайте підключимо батарею і перевіримо, чи дійсно це так. А батареї ми візьмемо з секатору, який будемо оглядати наступним. Так. Під'єднуємо акумулятор. Та не спрацьовує, а якщо так, І є підсвітка. Після того, як натискаєте на цей носик, бачите, от, спрацьовує ліхтарик. Механізм спрацювання у даного степлера дуже подібний на той механічний ручний степлер, до якого ми всі звикли. Але там ви натискаєте, ну, натягуєте пружину за допомогою сили ваших рук, зап'ястя вашого, так? То тут це відбувається за допомогою двигуна. Двигун натягує пружину, потім в певний момент ця пружина зіскакує і вдаряє на сам бойок. Слухайте, як він спрацьовує. Двигун натягнув пружину до певного моменту, потім ця пружина вдарила на бойок і все. Цвях або скоба була забита. От і все. По цьому інструменту додати в мене нічого, переходимо до наступного. Наступний інструмент, який ми будемо оглядати, це секатор. І в мене їх два, тож будемо оглядати їх одночасно. Перший це E S тридцять L I, а другий це E S двадцять L I. І не дивлячись на те, що цифра тут менша, діаметр зрізу у даного секатора більший. І тут пластиковий кейс, а тут картонна коробка. Тож оглядаємо і дивимося, в чому різниця. Так, перше E S тридцять L I. Інструкція по експлуатації, зарядний пристрій стандартний, акумуляторна батарея на дві ампер години. Ну і, в принципі, сам секатор. Ось такий невеличкий, компактний, зручний секатор. Ага, щоб його увімкнути, потрібно натиснути ось тут кнопку живлення. Все, відкрився. В даному секаторі ще й не регулюється розкриття, тобто він розкривається завжди максимально. Ми не можемо його підвести там під тоненьку гілочку, він у нас буде завжди закриватися і відкриватися до самого кінця. Зрозуміли? Відставляємо. Тепер двадцять L I. Ну, тут все більш серйозно, ми маємо пластиковий кейс, дуже зручно. Опа, перше, що кинулося в очі, це масльонка. Вона вже йде в комплекті разом з оливою. Це є. Далі, акумуляторна батарея також на дві ампер години. Різниця в цих акумуляторних батареях є, я щойно її помітив. Тут для того, щоб дізнатися, який заряд, потрібно натиснути ось тут позаду кнопочку, і в нас зелений світлодіод, жовтий і червоний. А в цих нових акумуляторних батареях ми натискаємо ось цю кнопку, і в нас просто є чотири індикатори, які свідчать про заряд акумуляторної батареї. І що, друзі? І ми маємо іще одну акумуляторну батарею, на відміну від попереднього секатора. Тобто в цьому секаторі в двадцятці йде дві акумуляторних батареї. Ну і сам красень-секатор.
Тут прогумована ручка, тут просто пластикова, нема прогумових вставок, прогумованих вставок. Хм, не знаю, чому так. Так, що у нас по ножам? А, лезо, сам ніж у цього секатора товстіший, і контрніж, оця частина, також товстіша. Ну, і не дивно, діаметр гілки можна зрізати більше даним секатором. Так, під'єднуємо акумуляторну батарею і що? Секатор у нас не увімкнувся, але, але позаду є ось такий перемикач. Перемикач. Так, подав секатор звуковий сигнал, засвітився зелений світлодіод, і секатор вже готовий, мабуть, до роботи. Ну. А, потрібно два рази швидко натиснути, і секатор повністю розкрився. Але я так зрозумів, що розкриття, регулювання розкриття у даного секатора немає. На жаль, чому? Тому що у нас на каналі вже є не одне відео, там, де я оглядаю акумуляторні секатори, і у них є регулювання цього розкриття. Хто не бачив ці відео, посилання будуть ось тут вгорі, переходьте і ознайомлюйтеся. Але, але не знаю, чесно кажучи, яка ціна на даний секатор, проте я впевнений в тому, що це буде найнижча ціна на ринку України, тому що у ProCraft завжди найнижчі ціни на досить такий якісний інструмент. Звісно, для тих, хто очікував отримати цю функцію по розкриттю, це буде мінус, але для тих, хто не користується даною функцією, я думаю, що це буде незначним мінусом, а значною перевагою буде ціна на цей секатор. Угу. Досить таки швидко працює, ну і заявлений максимальний діаметр зрізу гілки тридцять сім міліметрів, що також вражає. І для того, щоб заблокувати секатор, закрити його, ми натискаємо на гачок, закриваємо і перемикаємо запобіжник в ліву сторону. Все, секатор у нас не буде працювати. Так, це відкладаємо і переходимо до наступного інструменту. Наступні інструменти, які ми будемо оглядати, це ланцюгові акумуляторні пили. І першу пилку, яку ми будемо оглядати, це П К тридцять два L I. Значить, продається вона в пластиковому кейсі. Дістаємо його і дивимося, що там всередині. Інструкція по експлуатації, шина на двісті три міліметри і також до неї пластиковий захист. Зарядний пристрій, ланцюг на шину двісті три міліметри, акумуляторна батарея на чотири ампер-години. Також є індикація заряду. Ну і, звісно, сама акумуляторна ланцюгова пила. На ній вже встановлена шина на сто п'ятдесят два міліметри. Відповідно, тут встановлений ланцюг і захист під цю шину на сто п'ятдесят два міліметри, тому що раніше в акумуляторних пилах від PROCRAFT ми зустрічали, що комплектувалася пилка довгою шиною, але захист залишався на ось таку коротку шину, і тоді виходило, що десь, ну, сантиметрів п'ять-сім шина була без захисту, і тоді сенс від такого захисту, ну, якби взагалі втрачався. Тут же додатковий захист також продається. Пилка оснащена безщітковим двигуном. Також тут встановлена автоматична подача оливи для змащування ланцюга. Це дуже круто, тому що на попередніх пилках ми бачили від PROCRAFT, що подача відбувалася оливи за допомогою праймера або взагалі відсутній був бачок з оливою, і потрібно було змащувати ланцюг час від часу вручну, просто за допомогою масльонки такої. Тут же все відбувається автоматично, як у дорослих пил. Це дуже круто. І також тут присутній безключовий натяг ланцюга і також безключова фіксація шини, що є дуже круто. Регулювання відбувається дуже просто. Ми маємо два диска. Жовтий диск ми обертаємо і таким чином ми натягуємо ланцюг. От, достатньо натягнули. І чорний диск ми обертаємо і це все діло фіксуємо. Фіксуємо шину і фіксуємо натяг самого ланцюга. Трішки перетягнув, давайте відпустимо. Оп, затискаємо. Те, що треба, і можна вже під'єднувати акумуляторну батарею і починати різати дерева або те, що ми запланували різати. Акумуляторна батарея на чотири ампер-години, і це дуже круто, тому що я вже знімав відео на одну із акумуляторних ланцюгових пил від PROCRAFT, і там до комплекту входила двохамперна акумуляторна пилка. І я на тих двох амперах нарізав ну стільки багато дров, що я був шокований. Якщо ви ще цього відео не бачили, то переходьте ось тут по посиланню, ознайомлюйтеся, і ви також будете в шоці, скільки дров, яку величезну купу дров можна нарізати за допомогою двохамперної акумуляторної батареї. Ну, а чотирьохамперної тим більше. Переходимо до наступної. Наступна пилка пе ка а сорок два ел ай. Значить, продається вона в такій картонній коробці. Що ми тут з вами маємо? Ми маємо шину. Шина у нас на триста чотири міліметри або дванадцять дюймів. Далі ми маємо саму акумуляторну пилку, інструкція по експлуатації, відповідно, ланцюг, і для чогось у нас є ще й масльонка прокрафтовська з оливою. А навіщо вона? Хм, дивно, тому що у нас є свій бак під оливу для змащування ланцюга, і, по ідеї, тут має бути автоматична подача для змащування ланцюга.
Також тут присутній безключовий натяг ланцюга і безключова фіксація шини. Так, на рахунок змащування, от ми маємо отвір тут, маємо бак, все повинно змащуватись. Навіщо вони дали в комплект оливу? Ну, це як такий, мабуть, невеличкий презент. Так, акумуляторна батарея не входить в комплектацію до цієї пили, тому давайте під'єднаємо. Візьмемо двохамперну від секатора, під'єднаємо сюди. Ага, присутній захист, потрібно потягнути на себе, як і в дорослих пил. І ось так приємно звучить безщітковий двигун, який встановлений у даній пилі. Вага самої пилки без акумуляторної батареї складає два і сім кілограма. Ну, а відповідно, чим більша ємність акумуляторної батареї буде, тим тяжча буде ставати дана пила. Значить, працює вона із шиною на триста чотири міліметри або дванадцять дюймів, крок ланцюга три восьмих дюйма і швидкість ланцюга дев'ять з половиною метрів за секунду, що досить таки непогано. Дана пилка призначена в першу чергу для арбористів, для професіоналів, тобто тих людей, які лазять по деревах і обрізають гілки, які заважають. Ну або якщо у вас величезне дерево і його потрібно завалити, а навколо знаходяться будинки або е, якісь споруди, які заважають завалити це дерево, то також вони по частинам розбирають це дерево і спускають його донизу. Також це все роблять арбористи. От цікава ця пилка буде в першу чергу для них, а також, в принципі, для власників якихось садових діляночок або будинків з якоїсь приватної території, на якій знаходяться дерева, щоб можна було їх з легкістю обрізати, або навіть за допомогою такої пилки можна заготовити дрова не прям для опалювання будинку, але для якогось там мангалу, каміну можна за допомогою цієї пилки буде заготовити. Ну і переходимо до нашої останньої пилочки на сьогодні. Ну і остання пилка на сьогодні – це П К А шістдесят. Вона також продається в картонній упаковці. І що ми тут маємо? Інструкція по експлуатації. Ланцюг. Ланцюг не якийсь брендований, просто звичайний китайський ланцюг. Шина на триста п'ятдесят міліметрів. І сама пилочка. Пилка у нас виглядає ось так. Дана пилочка вже більш схожа на класичні ланцюгові пили, електричні, бензинові або акумуляторні. От, проте має таку ж саму вагу, як і попередня пила, а саме два і сім кілограми без акумуляторної батареї. Також має безключовий натяг ланцюга і також безключову фіксацію шини. Є автоматична подача оливи для змащування ланцюга. Двигун, не знаю, не пам'ятаю, говорив чи ні, також безщітковий. Щоправда, менша кількість обертів і менша швидкість. Швидкість ланцюга у даної пили складає вісім метрів за секунду. Менше, ніж у попередньої пилки. Крок ланцюга три восьмих дюйма і довжина шини триста п'ятдесят міліметрів, як це вже вам говорив.
Ой, тут якась тріщіточка є, дуже цікаво. Давайте під'єднаємо батарею. Ага, також захист. Ні, захист був включений. Ага. Для того, щоб увімкнути дану пилку, ще потрібно натиснути на кнопку живлення. Так просто вона не вмикається. Ось так. Якщо попередньо ми просто під'єднали акумуляторну батарею, натягнули захист і вже можна було працювати, то тут є у нас ось така кнопка живлення, після якої пилка подає звуковий сигнал і вже можна її починати працювати. Також є ось така бокова запобіжна кнопка, яку потрібно натиснути, а тільки після того вже натискаємо основну кнопку. І якось грубіше, мені здається, працює дана пилка, але при тому, ну, все зроблено класично в стилі PROCRAFT, дуже класно підігнані всі от пластикові частини одна до одної, немає ніякої заусні, нічого ніде не чіпляється, тримати приємно в руках навіть без рукавичок. Ось це, це така чорна прогумована вставка. Ну, в принципі, така непогана, на мій погляд, акумуляторна пила. До речі, друзі, якщо ви хочете, щоб я провів тест на продуктивність акумуляторних батарей, тобто наскільки вистачає різів або скільки дров можна нарізати на одній акумуляторній батареї, то пишіть це в коментах, і я такий тест обов'язково відзніму. Візьмемо двохамперну акумуляторну батарею, чотирьохамперну і восьмиамперну акумуляторну батарею, одну якусь пилку і будемо різати деревину. І побачимо, наскільки якої акумуляторної батареї вистачає. Ну, на цьому, друзі, я думаю, варто закінчувати дане відео. А ви напишіть, будь ласка, в коментах, можливо, одна із новинок вже є у вас на господарстві, і ви нею користувалися. Можливо, вже якісь є враження позитивні або негативні. Ну і загалом напишіть, що ви думаєте про торгову марку PROCRAFT. Подобається вона вам чи не подобається. На цьому дане відео завершено. Дякую, що додивилися до кінця. Маю надію, що воно вам сподобалося. Ви відмітите його вподобаєчкою. Ну і, звісно, підпишитесь на наш YouTube канал, якщо ще цього не зробили. Ну а я вам нагадую, друзі, що в описі до цього відео є всі інструменти, які ми сьогодні оглядали, з посиланнями, натиснувши які ви можете перейти до нас на сайт і замовити. І, до речі, також хочу нагадати, що для всіх глядачів і підписників нашого YouTube каналу STORGOM існує промокод, за допомогою якого ви зможете отримати той чи інший товар за зниженою ціною. Промокод знаходиться також в описі до цього відео. Бережіть себе і до зустрічі в нових відосах. Па-па!